Слухаючи сьогодні відео наших пастирів, то для себе чітко розумієш те, що Бог нас не спокушає злом, а навпаки, Бог призиває, щоб ми слухали Слово Боже і все ж таки прислухалися і думали, обдумовували, що для нас хоче Бог зробити. Тому що Бог поганого для нас не хоче, а навпаки, щоб було все дуже добре. І тому чітко для себе я приймаю те, що Ісус Христос був посланий на землю, щоб нам проповідувати своє Слово і казати, що і як воно має бути. І не потрібно ігнорувати те, що нам кажуть наші пастиря. Тому що Біблія чітко також розказує, що сатана може нас у будь-якому форматі спокушати. І тому, щоб нас сатана не спокушав, то треба перебувати в Слові Божому і слухати Слово Боже, і бити того сатану по його же ж голові. І сказати: "Геть, сатана, від нас", тому що сатані не місце в нашому житті. Тому роздумовуйте, читайте Біблію, що не зрозуміло, пишіть, я вам допоможу в цьому.